У серії «Тямущий дошколярик» новинка. Веселі прописи, підготовка руки до письма чотири плюс. Якщо ви вважаєте, що навчати дитину писати в чотири роки це ще зарано, то ви ой як помиляєтеся. Адже це процес складний і дуже-дуже поступовий. Я знаю, що ви, батьки, дуже дбайливі, і ви ж, мабуть, купували для вашої дитини веселі прописи два плюс, веселі прописи три плюс, і ваша дитина вже багато чого вміє. Що ж вона навчиться у цьому посібнику у чотири плюс? Подивимося, якого рівня завдання тут є. Зразу вам зверну увагу, що перед кожною вправою є такий маленький символ. Тут є або олівчик, або ось такий ромб, або фарби та пальчик. Це все дуже різні завдання. Якщо фарби та пальчик, це, паль-, це ви берете фарби і малюєте пальчиком, олівчик – це олівчик, а тут ви повинні, це теж якби вправа олівцем або ручкою, і ви повинні, це якби вправа і на письмо, і на логіку. Отож, допоможи звірятам зустрітися, навівши стежинки за пунктирними лініями. Беремо жовтий олівець і проводимо по цих пунктирах риску. Туди і назад, зверніть увагу, тут ось таку хвилясту, тут таку, тин-тин-тин. І ви повинні дитині пояснити, що не можна виходити за лінії. Як намальовано, так і повинно все це повторюватися. Тут теж треба все повторювати посерединці, доплести гусочці до очерету, тоді павучкам спуститися з гілочки на пеньочки і так далі. Зашнуруй черевик. Зверніть увагу, як працює ця вправа. Дитина повинна не лише по тих лініях провести ручкою, але і назад, в той бік тин, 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 аби це були черевики там і там. Лабіринт у нас є, ми повинні це все провести по цій лінії. Ваша рука буде розвиватися, дрібна моторика буде гарно-гарно працювати. Опа! Тут потрібно допомогти білому ведмедику врятуватися від спеки, відремонтувавши жалюзі на вікні. Проводимо ці лінії, а потім просто домальовуємо рівнесенькі, рівнесенькі лінії.
Одягни рибку. Вправа дуже цікавесна, це, мабуть, найскладніша вправа в цьому підручнику, адже спочатку треба навчитися малювати ось такі лусочки, це буде довго, повірте мені, а потім відтворити ці всі лусочці на ось цій рибці. Так само робити голочки і потім домалювати на їжачкові ці голочки. Тут потрібно домалювати і розфарбувати паркан, тобто ми це все обводимо, а потім повністю все розфарбовуємо. Так само грибочки, вишеньки. Здається, що це ще малювання, але це вже не зовсім малювання, це вже майже-майже письмо. Залишилося ще зовсім трошечки. Спочатку ми ще малюємо гачечки, рисочки, але вже от-от-от скоро ваша дитина зможе писати справжні-справжні літери. Одразу вас попрошу не навантажувати дитину цим альбомом, тому що деякі батьки хочуть просто за один день це все пройти. Повірте, хоч ваша дитина і геній, але не варто перетворювати навчання на якісь зусилля. Це все передусім гра. Тому працюйте, грайтеся. Веселі прописи, підготовка руки до письма чотири плюс. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.